Усім привіт! У нас сніг, і то за цю ніч багато випало снігу, але ми будемо доставочку робити. Така сівалочка Сімульта два з половиною метри, дискова. Спринтером не будемо доставляти, він у нас щось трошки зламався. Будемо цією машиною доставляти. Якраз може там гори такі туди до клієнта, щоб доставити. Не знаємо, попробуємо, рискуємо. Така сівалка два з половиною метри. Дискова, має ззаді за собою таку граблинку. Таку граблиночку має. Їде на Львівську область. Дякую, щасливо, холодно дуже. Загрузили прес підбирача Рів'єро сорок два. Я нещодавно робив на нього відеоогляд, не тільки на нього, а на Масей Фергюсона, на Нью Холланда і Рів'єра. Передзвонили підписники нашого YouTube каналу. Їх зацікавила ця преса. Ще зробили відео додаткове для них, скинули. І вони зацікавилися і сказали доставляти. Прес насправді він є гарний стан цього пресу. Мале напрацювання. Відправляємо, їде він в Дубровицю. Це є Рівненська область, якщо я не помиляюсь, Дубровиця. І шофер наш все. Дуже дякуємо, що обрали нас. Щасливо. Хай працює, всього доброго. Загрузили сівалку Джуко двохметрову анкерну. Буде вона їхати аж під румунську границю. Клієнт до нас не приїжджав. Обрав по фото сівалку. І будемо її доставляти. Це є сівалка більш такого точнішого висіву, вона йде на коробки. Ми її вже можна сіяти від шести кілограмів на гектар. Дуже гарна сівалка, мінімальне напрацювання цієї сівалки, вона не крашена, нічого, дуже гарний стан. Бачите, який краска, дуже насичений колір, не вигорівша, вона ніде не красилася, стан її класний. Я думаю, клієнти куплять, будуть сіяти, будуть задоволені. Всього доброго, щасливо! Загрузили сівалку Туми два з половиною метри, анкерна. Такі в неї анкера.
Тут цей дзьоб лізе в землю і ззаді зерно падає. Така сівалка. Має прикатуючі колеса. Клієнти приїхали сьогодні до нас, обрали собі і буде відправлятися. Це Вінницька область, Козятин.